13 загиблих, 58 поранених. Російська армія завдала два удари по Запоріжжю, ймовірно, кабами. Серед постраждалих 13-річна дівчинка. Вона перебуває в лікарні в стані середнього ступеня тяжкості. Перший вибух пролунав о 15:35 за Києвом. У цей час на вулицях повно людей. Очевидно, що метою було підприємство «Мотор Січ». Впали бомби на проїжджу частину біля адмінбудівлі центральної прохідної заводу. На цьому відео зафіксовано момент атаки. На цих жахливих кадрах перші хвилини після прильоту. Тіла загиблих і поранених лежать на землі. Горіли будівлі, трамвай, вщент згоріло кілька автомобілів. Дмитро разом з іншими випадковими перехожими намагалися хоч якось допомогти постраждалим.
Люди лежать без ног, поранені, дим стоїть чорний. Ми на дверях клали людину і підтягували до дороги. Оце була наша поміч, тому що ми не професіонали.
На місці атаки працюють підрозділи ДСНС. Загалом на ліквідації наслідків задіяно 143 особи та 44 одиниці техніки. 9 січня оголошено в Запоріжжі днем жалоби.